Чи не соромно вам знаходитись у Партії регіонів?
Відповідаю Івану Григоровичу, в Партії регіонів мені не соромно знаходитися, більше того, я пишаюся тим, що я маю партійну приналежність. Я пишаюся тим, що я маю партійну приналежність. Е, але забігаючи наперед, забігаючи наперед, скажу наступним чином. У нас часто густо буває так, що партійна приналежність деяких людей е, пов'язана із кон'юнктурою або ситуацією на сьогоднішній день. Одні поміняли п'ять партій, другі десять, е, але не про них питання абсолютно. Іване Григоровичу, що стосується місцевих виборів, е, за які ви згадуєте, е, якщо і були порушення, то у вас всіх була можливість оскаржити їх. Якщо ви в суді не довели, то, виходячи із того, вибори відбулися чесно, прозоро, законно, демократично, про що говорила вся мірова общественность. Шановні колеги, я дякую всім за участь в сьогоднішніх слуханнях. Звіт, звіт вважаємо.
Я
пишаюся тим, що я маю партійну приналежність.